Два роки вважався безвісти зниклим і все ж повернувся додому, але на щиті. Рівне попрощалося із воїном Юрієм Захарчуком.
Ну, яким запам'ятав? Добродушним, як вам сказати, відповідальним, що я можу ще сказати? Добрим, просто був добра людина, відповідальна, що я можу ще сказати. На нього можна було покластись.
Юрій Захарчук народився у місті Березне, там закінчив школу та все доросле життя жив і працював у Рівному. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він вступив до лав Зе Ес У та в зоні АТО захищав нашу державу.
Троїцьку, там село Троїцьке за Попасною було. Ну, Троїцьку ми разом воювали, приймали участь у захисті батьківщини.
Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України Юрій разом зі своїми побратимами став на захист рідної країни. сьомого червня дві тисячі двадцять другого року до родини прийшла сумна звістка про те, що під час захисту Луганщини Юрій зник безвісти.
А що говорити родині, яка два роки свого страшного життя, наче в пеклі, шукала свого коханого чоловіка, свою дитину, свого батька безвісті.
Упродовж усього цього часу рідні захисника не втрачали надії та продовжували пошуки. Сьогодні з Юрієм Захарчуком попрощалися у Рівному, поховали його на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.